Всім доброго дня! Деякий час тому я показував своє спальне місце, де я ночую. І сьогодні хочу показати вам, як я підготувався до зими, як я його утеплив. Я надалі сплю в недобудованому технічному приміщенні. З міркувань безпеки не показую зовні, як виглядає будівля, тільки показую, як виглядає все всередині. Це такий собі, ну, скажімо так, технічне приміщення, виробництво недобудоване. І ось вхід в кімнату, де я ночую. Третій поверх, моноліт, залізобетон, безпечно тут. Ось кімната, тут рами, точніше, дверного полотна, дверної коробки не було. Далі йде ось така кімната, зараз буде фокус. Я вже її показував. Ось там ще одні двері без коробки, я їх трішки закрив, поки спав тут сам, просто в спальнику, щоб не було протягу. Зараз це для мене не актуально, але високі стелі. І ось тут в кімнаті провів світло і зробив спальне місце. Постелив на підлогу 4 піддони і по периметру оббив піддонами в 2 піддона висоту. Ось зробив таку штуку, таку кибітку, я не знаю, як це назвати, і зверху ще й накрив додатково брезентом. Ось так це виглядає. Тобто 2 піддона внизу, 2 піддона вверху, 4 піддона, одна стіна. 4 піддона, 4 піддона і 2 піддона. І двері. Двері ще, на жаль, не зробив. Закриваю двері, просто закриваю, то пускаю цей брезент. Тепер давайте перейдемо всередину, я вам покажу, як тут все виглядає. Ось тут трішки ще не доклав, видно піддони, степлер. За допомогою цього степлера я оббив з середини все картоном. Картоном ось так оббив. Щілини я додатково ще потім заклею скотчем. І ось так буду зимувати. Ось моє спальне місце. Тут теж картон, але я ще буду додатково ще стелити один шар картону, щоб було цупкіше, щоб він не проривався. Спальне місце під... Навіть так, на картон я поклав карімат, далі ватний матрас, далі спальник і ковдра додатково, подушка і шапка. Ось так все виглядає. Світло я провів сюди, ну точніше хлопці мені провели, в мене нема часу, а хлопці допомогли, провели мені тут світло. У мене є вимикач, от там біля голови, щоб було зручно вмикати-вимикати світло. Є лампочка енергозберігаюча, є розетка. Поки що я сплю тут, температура зараз десь 7, 8, 9 градусів тепла. Була до того, як я тут все застелив. Були тут дирочки, проходило холодне повітря. Зараз, можливо, буде 8-10 температура, я не знаю. Мені тут комфортно. Це таке еко-будівництво, дерево, картон, дихають матеріали, пропускають повітря, вологу і так далі. Тому подібне, тому мені подобається.
Невеличке приміщення. В перспективі, можливо, я тут поставлю керамічний обігрівач отут на стіні. Можливо, хтось ще мені інше запропонує. Я не хочу ставити так званий дуйчик, тобто спіраль з вентилятором, тому що буде дуже тепло і буде сушити повітря. Я цього не хочу. Поки що я зупинився на керамічному обігрівачі. Можливо, хтось щось підкаже, як обгріти цю невеличку кімнатку, таку приміщення, щоб було не спекотно, градусів 12-15 мене цілком влаштує. Власне, ось так все це виглядає, ось таке спальне приміщення. Я його зробив спеціально для того, щоб тут тільки спати і щоб ходити тут босим або в шкарпетках. Тобто я заходжу, роззуваюсь на порозі, тут буде стояти якась така коробочка для взуття. Я тут тільки сплю і все. Більш нічого тут робити не буду. Тут ще, можливо, буде знаходитись моя зброя. І ще дороблю двері, і на цьому буде все. Власне, ось таке спальне місце. Наступного разу я вам покажу, як я лягаю спати, як утепляю ще при підготовці до сну. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.